Усім привіт! З вами Марина, і сьогодні ми будемо учитися робити закладку у формі зірки. Ну що ж, почнемо. Для роботи нам потрібний простий олівець, маркери або олівці, ножниці і картонка. Але я беру обложку від списаного зошита. Приступимо до роботи. Беремо обложку від списаного зошита і складаємо її пополам. Отак. Потім малюємо половину зірки. Ось така у нас вийшла половинка зірки. Так? Тепер нам потрібно цю половинку зірки вирізати. Ось так беремо і вирізаємо. Ось така у нас вийшла зірочка. Потім нам потрібно її розукрасити. Але для цього, потрібно спочатку зробити так, щоб вона вішалася на листочки. Для цього ми беремо знову простий олівець і отако малюємо. Отак. І оце, що ми намалювали, складаючи зірку вдвоє, беремо, вирізаємо. Але обережно не торкаючись до країв зірки, щоб вона не зруйнувалася. Все. Отак. Вона має чіплятися за листки бумаги. Ось. Але ще потрібно їй намалювати очки, ротик і носик. Ось така вийшла у нас зірочка. Тепер потрібно її нам розмалювати. Я для зірки беру оранжевий і жовтий маркер. Спочатку беремо губки оранжевим і очки і носик оранжевим наводимо. І отут, де, як ми малювали, теж тако по краям. По краям кругом її треба обвести оранжевим. Можна і різні кольори брати.
Ось така вийшла у нас зірка, обведена оранжевим кольором. Тепер там, де в нас біле, зафарбовуємо жовтим. Ось така вийшла у нас зірка. Можна різні робити зірки завбільшки, можна й отакі, можна й отакі маленькі. Ну що ж, до зустрічі! Бувайте!